Перший раз в двадцять другому році ми поїхали на схід, був перший виїзд.
Наша позиция. Все развалено.
Відбивали позиції, відбивали позицію, там зайшли к***и на одну з позицій наших е, передових. Заходимо в окоп, щоб підійшли, будемо пробувати. Ну, почали, там, підійшли до окопу, там гранатами закидали туди, ну, хто знає, там є хтось, нема. Ну, почав прострілювати ту льошку, а там оказався, ну, цей к*** один. Ну, він вже був поранений в руку, в ногу, і він вже, ну, сам по своїй волі, він здався і викинув автомата і сказав: я здаюся, пацани.
Двухсотых сколько в окопе? Один в окопе? Руку давай.
двадцять дев'ять?
Да.
Тип.
Та як тебе занесло з Рязані аж сюди?
Ну ти з тюрми набрали, воєнкомат забрав. Так?
Да, военкомат забрал, все, будет, поехали. Хватит сидеть.
Ну, а в, Ли- в Лисичанск привезли? Или в Кременную?
Я по месту ориентируюсь.
Ну, в какой-то ж вас сначала город привезли здесь, в ЛНР, и потом сюда, правильно?
Да, по-моему, так.
Ого, ти пулю вхопив, так?
А, ля, и правда.
І не одну.
И не одна в ноге в икре.
І це не сьогоднішня. Це вчорашня.
Міняються люди дуже, і тим з таким навантаженням, і моральним, і фізичним. Тяжко тим, що ти знаєш, що тебе чекають вдома, і що ти можеш в один момент взяти і не повернутися. Хтось не справляється, хтось справляється з цим по-другому. Там.
Щоб вони поз... Так набігався.
Наче, наче воно лежать. Ось це все магазини. Опачі. Отакі магазини А К дванадцять.
Коли є нормальні друзі, з якими ти давно вже, і з цим ще да, можна так, так можна справитися і вийти з цієї ситуації.